Нарешті зробили ліжко Soft Twix Transformer. Я вірив в хлопців, і вони сьогодні вже зробили таке ліжечко, і зараз я вам все покажу. Ліжко іде з нішею для білизни, можна тут зберігати речі. Також ліжечко, воно йде розкладне. Зараз вам покажу. Раз. І два. Оп. І ліжко готове. Із односпального ліжка виходить двоспальне ліжечко розміром сто шістдесят на двісті. У, клас! Коли приїжджають до вас друзі, можна легко покласти всю компанію на це ліжечко. Звертайтесь, є розміри вісімдесят на сто дев'яносто, вісімдесят на двісті, дев'яносто на сто дев'яносто і дев'яносто на двісті. І вони розкладаються в таке двохспальне ліжко розміром сто шістдесят або сто вісімдесят на двісті. Залітає таке ліжечко і буде продаватися. Всім класно.